Сарненщина, село Велике Вербче поблизу Степаня. Минулого тижня саме тут нібито виник конфлікт між місцевими та лісівниками. Аби розібратися в ситуації, управління лісового господарства створило спеціальну комісію. Навіть місцевих мешканців на громадські слухання зібрали.
Управління лісового господарства і будемо детально розбиратись по кожному факту. Е, Ну, я думаю, що сьогодні вести дебати отак просто, без е, фактів, без перевірок, е, не є доцільно.
Місцеві вважають, що дуби біля їхнього села зрізали незаконно, через що і перекрили дорогу вантажівці з деревиною. Хоча документи на вирубку дерев були, ба більше, вони навіть в інтернеті опубліковані заздалегідь.
Використайте ті гроші. І я хочу сказати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році надійшло на сільську раду п'ятдесят дев'ять тисяч податків всіх. Це за те, що ми рубаємо на території Вербчанської сільської ради ліс. В чотирнадцятому році, наприклад, було п'ятдесят дві тисячі, в тринадцятому сорок три, в дванадцятому тридцять шість, в одинадцятому тридцять. Ну, воно збільшується, понятно, бо і ціни ростуть, і відповідно податки ці також збільшують.
Лісове питання розділило Велике Вербче на два табори. Одні люди підтримують місцевого депутата районної ради, інші – лісівників.
По поводу цього інциденту, що ви е, там ловили, казали туди-сюди, воно неправильно. Це все було законно. Подивіться, подумайте самі. Я знаю ви всіх вас, і ви мене знаєте. Якщо ми будемо безпреділом займатися всі, ті ліс косити, не буде ні угіддя, ні охотиться не буде. Ви бачили, за всіх. Просто я говорю так, як, як ми мужики, ми трудяги. Ми тут виросли, ми тут і повинні його цінити і зберегти його. От. Далі. Депутата я не бачу, що він каже, що зробив дуже багато. Для кого він зробив? Для кого він зробив? Для себе чи для, для вас, для села?
Для села зробив.
Що він зробив? Об'ясніть мені, що?
Викопав канаву, построїв дорогу, е, того, все зробив.
А що це за канава така?
Добре, викопав канаву для кого?
Що це?
От тільки канава, про яку йшла мова, дуже вже нагадує ті, якими бурштинові копальні забезпечують водою. І справді, канал, який мав би осушувати сільські ґрунти, йде до лісу, а на узліссі пейзаж, що дуже нагадує бурштинові копальні.
Місна громада, авторитети. Побачивши, що не можуть нас лісову охорону залякати, вони вирішили зробити мітинг, який відбувся двадцять шостого числа біля обласного управління. Підстава була того, щоб звільнити лісничу лісову охорону для того, щоб проводити свою роботу. Робота їх включає це видобутку бурштину, де була прокопана канава по села до лісового масива і крадіжку дуба. Побачивши, що лісова охорона на це не пішла, вони вирішили зробити таким путем, щоб нас просто звільнити.
Наразі конфлікт довкола Степанського лісгоспу розбирають слідчі поліції, місцева влада та спеціальна комісія, створена обласним управлінням лісового господарства. В останню, до речі, включили і представників сільської громади з числа тих, хто не задоволений роботою лісової охорони.